Вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko, і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців. Зараз ми будемо з'ясовувати, що таке дієслово TENER і коли його використовувати. Ми навчимося відмінювати це дієслово у теперішньому часі. Дієслово TENER, як і дієслово ser, сподіваюся, ви вже подивилися відео про дієслово ser, є дуже багатозначним, навіть більш багатозначним, ніж дієслово ser. Але це вас не повинно лякати, це лише означає, що ви його будете зустрічати у великій кількості ситуацій і таким чином гарно його запам'ятаєте. Як завжди, дуже раджу користуватися словником Іспанської академії, Королівської академії іспанської мови, а саме кнопочкою «Conjugar», там, де ви будете бачити, як кожне з дієслів, які ви шукаєте, відмінюється у всіх часах і способах. Тож давайте з'ясуємо, як відмінюється дієслово TENER. Дієслово TENER у теперішньому часі має наступні форми. Yo tengo – я маю. Tú tienes – ти маєш. Él, ella, usted tiene. Nosotros tenemos, vosotros tenéis, ellos або ustedes tienen. Якщо вам зручніше запам'ятовувати відмінювання дієслів, записане у дві колонки, зробіть це зараз. Поставте відео на паузу і заанотуйте. І дуже раджу, як завжди, завчити відмінювання дієслова туди і в зворотному напрямку без займенників, оскільки в більшості випадків ви будете чути, читати і вживати ці дієслова без займенників. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Tienen, tenéis, tenemos, tiene, tienes, tengo. А зараз давайте розглянемо ситуації, коли дієслово TENER нам може знадобитися. Дієслово TENER, як я вже казала, дуже багатозначне. Ми не будемо зараз розглядати всі варіанти, але ті, які вам потрібні будуть уже для того, щоб говорити про себе, якісь базові ситуації. Наприклад, у вас можуть запитати, якого ви віку. Для цього нам потрібне буде дієслово TENER. Скільки тобі років іспанською? ¿Cuántos años tienes? Якщо ж до вас звертаються на ви, у вас запитають ¿Cuántos años tiene? Tienes – це форма на ти, tiene – це форма на ви. Я відповідаю за себе. Tengo 45 años. Числівники ми будемо розглядати у одному із наступних уроків. Поки що зрозумійте, що 45 – це 45. Tengo 45 años. І щоб спитати у людини у відповідь «а тобі» чи «а вам», використовуємо сполучник «і». Сполучник «і» нам служить і для «а», і для «і». І tú, а тобі, і usted, а вам.
Тож перша ситуація – це коли ми говоримо про вік. Друга ситуація – коли ми говоримо про зовнішність. Як і в українській мові можемо сказати, що він має коротке волосся, або у нього коротке волосся. Tengo los ojos verdes. У мене зелені очі. Tienes el pelo corto. У тебе коротке волосся. Коли нам щось належить, і це логічно, адже дієслово TENER перекладається «мати». Ми з вами у дієслові ser розглядали el auto es de Andrés, або цю ж саму ідею можна передати Andrés tiene un auto, або як приклад на цьому слайді Tengo un teléfono nuevo. Я навмисно підбираю такі слова, які дуже схожі на українські, щоб вам не потрібно було зазирати в словник. Але іноді ці слова не співпадають. Наприклад, слово «perro». Слово «perro» ви могли зустрічати у відео про алфавіт, як читаються іспанські літери. Тож, tengo un teléfono nuevo – у мене новий телефон, або буквально я маю новий телефон. Tiene un perro. Тут, бачите, немає займенника. Ми, як правило, розуміємо із ситуації. Йдеться про нього, про неї, про вас. Пам'ятайте, всі якісь речення, вони існують завжди в якомусь контексті. Якщо ж речення відірване від контексту, то це якась вправа, і там байдуже, як ви будете його перекладати. Головне знати, що tiene стосується форми на він, форми на вона і форми на usted, ви. Дієслово TENER нам потрібне, коли ми говоримо про наші стани – фізичні, емоційні або ментальні. Зараз я вам показую початкову форму цих виразів, сталих виразів із дієсловом TENER, які ви будете зустрічати просто на кожному кроці, бо ми постійно або стомлені, або хочемо їсти, або нам холодно, ви будете чути це від людей. І на наступному слайді я ці ж вирази поставлю у форму на я, щоб ви вже самі могли сказати «мені холодно, я хочу спати» або «твоя правда». Тож, ви можете поставити зараз відео на паузу, скопіювати початкову форму цих виразів, мати холод, тобто <laughs> коли комусь холодно, і без тут TENER стоїть в початковій формі, тому не стосується жодної особи. Щоб воно якоїсь особи стосувалося, дієслово треба буде поставити або tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Пам'ятаєте відмінювання? Тож дивіться, коли я говорю про себе, я скажу tengo frío – мені холодно. Tengo calor – мені жарко. Tengo miedo – я боюся. Tengo hambre – я хочу їсти. Tengo sed – я хочу пити. Tengo sueño – я хочу спати. Tienes razón – твоя правда, маєш рацію. Можна сказати tengo razón – <laughs> я маю рацію. Ну, мені видалося це дуже таким надмірним. Як то сказати? Забула українське слово.
Тож, що ми бачимо? Ми бачимо дієслово TENER, яке я поставила у першу особу yo, і це означає, що йдеться про мене, що я відчуваю, що я думаю, так? Мені холодно, я боюся, хочу їсти тощо. Ваше завдання після цього уроку знати, щоб відскакувало від зубів, пам'ятаєте таку фразу, дієслово TENER у теперішньому часі. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. І знати, що tenéis стосується vosotros, tengo стосується yo, бо надалі ми будемо вже використовувати ці дієслова у більш складних ситуаціях. Маю на увазі дієслово ser і дієслово TENER.